Корпус. Шановна громада, Саме головне, я теж добавлю просто по попередньому виступаючому, що перше, ми майдан. З Майдану головний лозунг листівка це владу геть. І за голову буде влада геть. Майдан і все. Ну, основне буде вже по тексту. І не можна менше. Абсолютно. Ну, не владу геть. І владу геть. Ірина Миколаївна. А органи влади геть. Тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. По руке. Дівусь, пожалуйста, по руки. Ні-ні, я вам покажу, що вас спишу. Я Представити Коли роздавати? Вважаю, що треба роздавати сьогодні в день і вночі біля бочок читають, повірте, ми читаємо. Біля бочок стоїмо ділимося всі одразу, світло, люди бачать. І стосовно єврейтеграції. Хотіла сказати, Майдан не везе єврейтеграцію. Майдан везе сюди чогось певного. Не треба робити на цьому акцент зараз. Розвиток суспільства, так, оце Дякую. Добре. Льоша, потім вирішив. Листовку. Раз, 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 Разрабатывал эту листовку. Навіть, казав, Много разговор Листовка должна давать конкретное указание к действию. В данном случае это подписать. Идти на конкретный ресурс, подписать, подписать, подписать самозванение и подписаться на рассылку. То есть будет обратная связь, и будет получать уведомления. Плюс листовка должна быть максимально лаконичной, она должна отличаться по стилю, по цветам и всему остальному от других партий и брендов. И нужно открепиться. Поэтому на этот предмет я тоже попрошу вас посмотреть и напоминать ему чего-то, чтобы мы максимально в цветах отсоединились от других брендов. И и, должна быть центральная точка придвижения, в данном случае национальные сборы и план, -план Т. То есть людям приїдеться, Владу геть, ганьба, туди-сюди, і це все фігня. Це називається «подкупають новизною», знаєш? Так. Тут найключові елементи в цих шагах – це фактичне усунення влади, чого ніхто не говорить. Ну, ми будемо сміло говорити, так, національні збори, Майдан, коли у нього буде альтернативна, легітимна влада, вибрана їм, фактично приведе їх до влади. І то, що выборы а, будут народные, не рядовые, не, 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 не сгибло, там закону про выборы, а это отдельная процедура, народные выборы, как народные Без сборы. Беспосредственно. Э, э, Снизу. Да. Безпосередия, согласен с беспосредственным службой. Пожалуйста, вы, потом Шашка, вы, Валерий Анатольевич, да, Анатольевич, вижу и вижу. Э, ну, я человек очень ответный, да. допасную, в той же занимался то, что сейчас касается листовки, я считаю, с точки зрения пиара, и с точки зрения идеологии, и с точки зрения актуального момента, так и нужно понимать, она очень хорошо сделана. Это мое мнение, как человек, который занимался этим. Но, поймите правильно, мы сейчас говорим о глобальной большой работе. И эта работа включает себя практически путь от точки А, в которой мы находимся, до точки Б, к которой мы должны прийти. И планирование, организация. Это работы, то, что мы говорим про работу рабочих групп, это серьезнейшая работа, включая в себя не это. Это только маленькая часть. Еще, это только маленькая часть идеологической работы. То, что перевесток, это является пиар часть идеологической работы. Начало пути нашего. Это не начало пути, сейчас уже закладывают рабочие группы. И элементы идеологии, группы идеологии, и элементы оперативные, то есть мы говорим, штабы, организации работы, всего остального, группы, соответствующие, не просто на слова, а конкретно, что должен делать, заниматься, что делать. И вопросы подготовки людей, подбора, обучения людей, и вопросы материально физических ресурсов. Это чисто аналогия с военной подготовкой боевого приказа, военных действий. И сейчас мы уже готовиться и создавать рабочие группы именно с этим расчетом. А то, що касається листівки, то що касається підошаги, я повністю за іпані посиди. Пасі большое. Так, ви пожалуйте, потім ви гурняк юр голова самблеї молостему бізнесу. Е, я вперше хочу сказати, що е, текстовка листовки е, листівки, значить, е, я пропоную її просто прийняти за основу, дор доручити робочій групі, внести певні штрихи. Які можуть лише уточнювати якісь поняття сама по своїй суті, вона по суті дуже добра. І ще буде мільйон таких листів. Ще буде мільйон, так але це для проявлення можна... національних зборів. Не більше да, не да, проявлення. Да, і все потім це, це, це перше. Тобто, просто зараз, після того як закінчаться збори, там оці четверо чи п'ятеро чоловік сядуть, і буквально там чуть-чуть щось дороблять. Потім друга річ Бо, ми визначили те, що сьогодні виходять люди на сцену там, І так далі, і так далі. Далі. Питання в тому, що вартувало е, проговорити, я не знаю, чи це у вас є з чим, тобто і ще одна, і ще одна річ, яка є дуже важливо, все ж таки дуже багато людей прийшло. Давайте 20 хвилин по 10. перше пояснимо е, суть, чому ми влада, а це органи влади, і друга річ по територіальних громадах. Все ж таки, давайте 20 хвилин проговоримо. Чому тому, що є люди, які займаються вже два роки. Тими питаннями вони це все розуміють. Вони це все пережили на своєму горбі, десь там на Житомирщині і так далі. І з результатами. є, є люди, є люди, які поки що можливо вперше навіть про це чують. Ми мусимо про це проговорити. Дякую, ми стали одним.